Вітаю, мої любі підписники! З вами знову я, Tkach Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему пенсії, а саме про таке явище, як оптимізація заробітку. Що це таке? Дивіться, минулого року до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування було внесено зміни, які дозволяють, якщо недоцільно, виключити як невигідні з періоду, за який враховується зарплата для обчислення пенсії, місяці заробітної плати, зарахованої в період воєнного стану та впродовж 3 місяців після його припинення. Для чого це? Як не секрет для вас, панове, з України, а також українці, які за кордоном, всі ви знаєте, що у нас скоротилися заробітки. Це не секрет. Через цей воєнний стан. І багато людей, які були передпенсійного віку, стикнулися з такою проблемою, що от їм якраз виходити на пенсію, а у них офіційний їхній заробіток скоротився. І тому їм це може бути невигідно при підрахунку пенсії, от при самому виході на пенсію. Тобто період вашої роботи під час воєнного стану буде враховано до страхового стажу з урахуванням сплачених внесків, а заробіток для обчислення пенсії за цей час можна не враховувати. Можливість виключення місяців із невигідною заробітною платою, тобто такими, які низькі порівняно з місяцями іншими до скорочення зарплати, з періоду, за який враховується заробіток, передбачено саме для того, щоб не допустити зменшення зарплати для обчислення пенсії і в результаті підвищити розмір пенсії, яку вам будуть виплачувати. Ось це і є оптимізація заробітку. Оце виключення, скажімо так, невигідних місяців роботи.
При оптимізації можливо виключити із підрахунку зарплати періоди, увага, до 60 календарних місяців, не днів, а місяців страхового стажу підряд, але не більше, ніж 10% тривалості страхового стажу, обчислено в однорідному розмірі. Додатково, якщо хочете виключити, ну, можливо, у вас буде така можливість чи потреба, то ви все ж таки маєте таку спроможність, можливо, виключити період карантину. Якщо ви пам'ятаєте, він у нас був перед воєнним станом. Тобто з місяців запровадження карантину у 2020 році та 6 календарних місяців після завершення карантину. Тобто ви можете загалом виключити з підрахунку пенсії заробіток за карантин, починаючи з березня 2020, і воєнний стан. Просто для того, щоб виключити більше 10% загального часу, вам потрібно звернутися з письмовою заявою до пенсійного фонду. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо будуть питання, звертайтесь в Інстаграм або пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Бережіть себе, все буде Україна. Гарного дня!